Всім привіт, мої любі! Сьогодні я вас запрошую на марафон на тему жіночності. Це буде неймовірний двохнедільний марафон, на якому я буду вам передавати енергії всіх жіночих богинь. Ось котрих ви знаєте, котрі взагалі існують, це все будуть потоки для вас. Вам будуть передаватися ці енергії і насичувати вас, вашу другу чакру, вашу жіночність, вашу сексуальність, ваше розкриття в жіночому плані. Все це буде просто доводити вас до оргазму. В цьому проєкті буде дуже просто участвувати. Ви лише повинні бути в чаті, і я буду запускати на кожну з вас, на нас всіх, ці енергетичні потоки від найкрасивіших, найяскравіших та найсексуальніших богинь, які взагалі існують. І це все буде розкриватися для вас. І сьогодні я вас запрошую прийняти участь, старт 15 липня, а ціна буде 1500 гривень.